Україна таки може одержати американську зброю, про яку давно просила, заявив у Конгресі Ентоні Блінкен, якого пророкують на посаду заступника держсекретаря США. Рішення неофіційне і далеке від реалізації, та тим не менше це різкий поворот у політиці Вашингтона. Досі американці надавали Україні лише нелетальне спорядження. Офіційно про зміну політики поки не сповістили. Натомість майбутній шеф Блінкена Джон Керрі на переговорах у Парижі заявив, Франція не передаватиме Росії Містралі.
We are not discussing extension.
Рішення щодо містралів дуже мужнє, враховуючи його наслідки для економіки та іншого.
France made a very courageous decision with respect to the Mistral, for example, which is not directly related to Iran.
Ми захоплені такою принциповістю.
І про Містралі, і про можливі поставки зброї найімовірніше говоритиме і віце-президент США Джозеф Байден. У четвер ввечері він прилітає до Києва втретє за останній рік. Напередодні візиту Байден заявив, якщо Росія не виконуватиме мінських домовленостей, Сполучені Штати змусять її платити більше. У Москві на ці новини реагують дещо розпачливо.
Мы можем говорить о серьезном дестабилизирующем факторе, который может серьезно повлиять на расклад сил в этом регионе.
Якщо хто й дестабілізує ситуацію в Європі, то це Росія, наголошують у НАТО. Саме вона порушує територіальну цілісність України і регулярно здійснює провокативні польоти бойових літаків, заявив в Естонії генсек Альянсу.
Ми не бачили такої поведінки вже багато років.
Haven't seen for many years, and it's a pattern which reminds us of the way they conducted these kinds of military air activities.
Вона нагадує про часи холодної війни. Загроза і в кількості польотів, і в тому, як вони здійснюються. Дії Росії в Україні та навколо неї, агресивні демонстрації сили просто на кордонах Альянсу – усе це для нас потужний тривожний сигнал.
Actions around Ukraine, as well as very aggressive, I would say, military posture right on the
Хоч що Росія утнула б, Альянсу є чим відповісти, переконують у НАТО і демонструють, як саме її літаки здіймаються в небо на перехоплення російських порушників. Ксенія Новікова, 5 канал.